Тобі 20, а ти нічого не досяг в своєму житті. Що робити в такій ситуації? З чого починати? Як жити? Як не бути в депресії? Про це все ми поговоримо в цьому відео. Тож сідай зручніше, бажаю тобі приємного перегляду. Погнали! Скоріш за все, ти зараз живеш з батьками в якійсь квартирі, яка вже тобі давним-давно приїлась, вона тобі не подобається, ти в тій кімнаті родився, виріс, живеш все життя. Дивишся тіктоки, як якийсь молодий хлопець катається на емки, на цешки, на тачках взагалі заряджених катається, купа бабок, дівчата, ресторани, дорогі речі і так далі, і так далі. І ти дивишся на це все і думаєш, чому він, чому не я, що я роблю не так в цьому житті? Тут відповідь проста, ти просто лежиш на кроваті і нічого не робиш з цим. А та людина, яка катається на цих всіх автівках, він або просто багатий вже народився, йому просто пощастило в цьому житті народитися з золотою ложкою, або ж він просто працював, не глядячи на час. Ми не будемо говорити про тих людей, які вже народилися з золотою ложкою, ми будемо з тобою розбирати, що робити в цій ситуації взагалі, як бути той самою людиною, на яку будуть дивитися і думати, блін, що він таке робить, що він зараз катається на такій крутій тачці в такому молодому віці. Можливо, тобі це здасться банальним, але просто послухай це уважно, тому що це просто потрібно пройти. Якщо ти це пройдеш, твоє життя зміниться, я тобі це гарантую. А навіть якщо ти там жирний, ти погано виглядаєш, ти там мастурбуєш, в тебе депресія. Щоб в тебе пройшла ось ця депресія, ось ці всі моменти, тобі повинні кошти. А щоб їх заробити, потрібні певні дії. Ти можеш почати робити те, що ти вмієш, і якось це монетизувати. Наприклад, ти дизайнер, ти вмієш робити обложки там для Телеграму, для Ютубу, прев'юшки, оформлення і так далі, і так далі. Створи телеграм-канал, нагони туди трафіка через TikTok, закинь фейкові переписки, що ти от зробив людині такі-то, такі-то роботи. Постарайся зроби дійсно якісно, щоб люди, які будуть заходити до тебе з TikTok, вже хотіли в тебе придбати цю прев'ю. Або ж подивись на кейси інших людей, які в цій сфері давно, і почни заробляти перший стартовий капітал. Якщо ти нічого не вмієш, умовно, ні дизайн, ні монтаж, нічого ти не вмієш, от просто растіння, то піди просто на звичайну роботу, тут нема нічого такого поганого. Зароби перші кошти. Виділи на це 3-4 місяці, зароби якісь там 100 тисяч гривень, піди умовно барістою, піди офіціантом попрацюй, неважливо, дівчина ти чи хлопець. Той же баріста в Києві отримує 20, 30, 40 тисяч гривень, так само, як і офіціант. І як тільки ти накопиш перший стартовий капітал для початку своєї справи, твоє життя зміниться. В тебе умовно буде 100 тисяч гривень, які ти вкладеш в декілька напрямків. Умовно, я займаюся трейдингом, і Я б, звісно, якби в мене не було стартового капіталу, я пішов би на звичайну роботу, я попрацював би, потім вкинув трейдинг і почав би далі ці гроші розкручувати, тому що не можна, щоб ці кошти просто лежали на місці або просто в тупу їх витрачати. Так ти ніколи не заробиш мільйон, не заробиш два, не заробиш на машину, на квартиру. Гроші завжди повинні працювати, і вони повинні працювати на тебе, а не на когось там. І так, ти попрацював на роботі, або ти там дизайнер, заробив ці 100 тисяч гривень за там півроку умовно, береш і вкладаєш їх в декілька напрямків. Як я вже сказав, я займаюся трейдингом, і якщо тобі цікаво, що це за сфера, як я заробляю кошти, скільки я заробляю, ось мій телеграм-канал, переходь, все безкоштовно, ніяких курсів, ніяких приваток, все без води, по факту, як заробити, інструменти, відгуки і так далі, і так далі. Тож чекаю саме на тебе. Якщо тобі цікаво, якщо ні, можеш не переходити, не підписуватись, можеш взагалі вимкнути це відео, це твоє рішення. Погнали далі. І так, в тебе є 100 тисяч гривень. Бери, вкладай в кожен напрямок. Перше – трейдинг. Друге, якщо ти там вмієш умовно робити дизайн, вкладай в цей свій телеграм, розвивай його, купуй рекламу. Якщо ти знаєш щось про товарку, вклади паралельно в товарку, протестуй якийсь товар, умовно кросівки, там, копії якихось речей, там, якісь футболки Stone Island, CP Company і так далі, і так далі. Спробуй якийсь товар, купи собі ці речі фізично, фотографуй їх як хочеш, де хочеш, на кому хочеш, щоб фото вже відрізнялось від тих, що є там в інтернеті, умовно по дропшипінгу. В тебе вже є два напрямка, умовно трейдинг, ти вкинув 50 тисяч гривень, 20 тисяч гривень ти вкинув в речі, і в тебе залишається іще 30 тисяч гривень. Вкинь їх ще кудись, обери ще якийсь напрямок. І всі ці три ніші долби, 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 долби до кінця. Не просто спробував купити там футболку Stone Island, її ніхто не купив, і ти її далі носиш сам. Ні, так не працює. Якщо в тебе її ніхто не купив, купи рекламу. Спробуй так само через TikTok прогнати ці речі, і спробуй їх продати через TikTok. Ось в тебе вже два телеграма, умовно дизайн, умовно телеграм-магазин з речами, і ще й трейдингом займаєшся. Вже три напрямки в тебе. І в тебе ще залишився стартовий капітал, який ти накопив на звичайній роботі. Зараз ти можеш подумати, а як я буду жити, якщо я ці всі свої кошти зараз закину в цей бізнес, і що мені робити? Як мені жити? За що мені жити? А питання, як ти жив до цього? За які кошти ти жив? Я просто розумію, якщо в тебе ніколи не було великих коштів там, і ти заробиш ці 100 тисяч гривень, якось насобираєш, тебе буде соблазн купити собі новий айфон, ноутбук, комп'ютер, якісь речі дорогі.
Безпонтові просто. Ну, вони просто нічого не вирішать в твоєму житті. Ну, поносиш ти сіпішку за 7 тисяч гривень там півроку. Вона в тебе розлізеться через півроку. І що? Вона тобі принесе кошти? Ні, не принесе. І от після того, як ти вже вкладеш у всі напрямки кошти, в тебе пройдеться депресія, в тебе почнеться спілкування з дівчатами, ти почнеш там ходити умовно в зал, на якісь тренування по тенісу, в тебе з'явиться хобі, ти будеш хотіти прокидатись рано, в тебе буде бажання прокидатись рано і працювати над собою, над своїм майбутнім, а не просто, що ти прокинувся, ах, не знаю, чим зайнятися, піду пограю в комп, там, не знаю, піду пива вип'ю, в долг у кента візьму. Тільки так, тільки через не хочу, через не буду, твоє життя зможе змінитися. Так, тобі прийдеться попрацювати. Не буває так, що ти от чекаєш, ах, ладно, не буду я зараз нічого робити, почекаю кращого моменту, можливо, ось там через 2-3 роки, ось там я зможу більше заробити, бо зараз в кофейню не дуже хочу, бо там, блін, 20 платять, а ось там через 2 роки будуть платити 30. Немає кращого моменту, зрозумій, ми живемо під час війни, ми в будь-який момент можемо померти. Бери і починай робити прямо зараз, прямо сьогодні, прямо після цього відео. Піди, знайди, відкрий Авторія, хотів сказати. <laughs> Авторія то вже пізніше. Відкриваєш там робота UA якась, Work.ua і шукаєш собі якусь роботу. Якщо ти вмієш щось робити, почни займатися там товаркою, почни займатися дизайном, монтажом, неважливо. Зароби стартовий капітал, вкинь в 3 напрямки, і в тебе буде і пасивний дохід, і дохід, де ти будеш постійно працювати, умовно, той же трейдинг, як я тобі сказав. Я прокидаюсь, попрацював собі, кнопочки потикав, купив, продав і так далі, і так далі, заробив кошти. Я постійно рухаюсь туди-сюди, там, сям, туди-сюди. Найми собі робітників, умовно, в телеграм-канал, в TikTok, дай їм фіксу 10 тисяч гривень, хай тобі знімають відео на той дизайн, найми собі робітників або візьми друзів, підтяни друзів, хай тобі гонять трафік на той же телеграм з речами, а ти паралельно сиди, займайся трейдингом. Ось звідти відсоток, звідти відсоток, трейдинг 100% отримуєш, заробляєш кошти, живеш життя, спілкуєшся з дівчатами, ходиш на тренування по тенісу, ходиш в зал, ходиш в ресторани, в тебе депресія пройшла, в тебе рух в житті, ти зайнятий чимось, ти постійно в рухі, ти працюєш, ти розвиваєшся, а не сидиш як растіння вдома. Ось ці дії тебе приведуть до результату, просто ти повинен це зрозуміти, що це не банально просто, це складно, але як тільки ти пройдеш це, твоє життя зміниться, в тебе пройде депресія, і ти почнеш нарешті жити. Тож не шукай кращого моменту, не чекай кращий момент. Ще раз повторюю, його ніколи може не настати. Бери прямо зараз і роби. Колись я також сидів, не знав, чим мені займатися, в мене не було навіть копійки, в мене був бублік в кармані.
Я пішов в 16 років, заробив 500 гривень, вкинув в той трейдинг, заробив перві 2000 гривень, топтався на місці, потім якось мені повезло, я заробив 10 тисяч гривень, потім в мене було день народження, мені близькі подарили 500 доларів, і ці 500 доларів я вклав в цю сферу. Це було 5 років тому. 5 років, уяви. І за ці 5 років з тих 500 доларів я вже розкрутився давним-давно. Так, в мене були і взльоти, і падіння, але я не опускав руки, бо я бачив, що ця сфера мені приносить кошти, я її долбив кожного дня, я розвивався, я читав якісь статті, дивився відео обучаючі. І саме головне, я практикувався. Я практикувався кожного дня, я заробляв кошти і йшов тільки вперед. Досить жалітись, що ой, йому повезло, та він просто там народився в багатій сім'ї, а той вообще... Та лох він, машина в нього погана, стоїть 30 тисяч доларів всього лиш. Не жалійся, не шукай відмазки. Починай працювати прямо зараз. Я бажаю тобі успіхів. Якщо що, мій телеграм ось, підписуйся, ніяких курсів, просто по бажанню можеш перейти, переглянути. Можливо, тобі сподобається моя сфера, якою я займаюся. Тож все, дякую тобі за перегляд цього відео, бажаю тобі успіхів і зустрінемось на вершині.